Добрий вечір всім. Сьогодні ми, перед тим, як вступити в літні забіги марафону, хочемо підбити підсумки наших двох забігів травня. І ведучий цієї фієсти буду я. Мене звати Сергій Грозов. Я вже 22 роки з продуктом. Я колись завдяки своїй дружині познайомився з таким чудовим продуктом. Скинув 14 кілограмів зайвої ваги, хоча зовсім не планував цього робити і ніколи не вважав себе зайвою вагою. Але 14 кілограмів скинув, отримав енергію, отримав якусь нову молодість. І ось всі ці роки я живу з цією енергією, з цим відчуттям молодих років, і мені це дуже подобається. Ну і зараз ми з вами, як я вже сказав, підведемо підсумки і для тих, хто ще не в марафоні, розкажемо про те, як в цей марафон попасти, тому що в марафоні люди дійсно отримують чудові результати. Ну, хочу сказати, що у нас на цей раз було 7 команд, вони пробігли цілий місяць з різних країн. І ось ви бачите наших капітанів, наших капітан-стажерів. Тобто це люди, які очолюють наші команди, які допомагають нашим марафонцям отримувати такі чудові результати, про які ми зараз з вами і поговоримо. Це Надія, це Тамара і дві Оксани. Так от, подивіться на цю цифру. За травень наші 7 команд схудли на 75 кілограмів. Я вважаю, що це феноменальний результат, це просто, ну, просто ах. Тобто молодці, молодці дівчата, молодці наші марафонці. Це просто чудовий, чудовий результат. І давайте ближче познайомимося з нашими командами, тому що кожен біжить в своїй команді і не завжди ці команди перетинаються. Давайте знайомитись. І почнемо ми знайомство з ліги команд, тобто це група команд, які очолює один капітан Надія Грозова. І Надія, ти розповісиш про себе чи мені про тебе розповісти? Розкажи.
Розказую вже. Всім доброго вечора. Мене звати Надія Грозова, мені 65 років і 23 роки я задоволений клієнт компанії Herbalife. За перші 3 місяці я скинула 12 кілограмів зайвої ваги, я покращила своє самопочуття. В мене почав працювати кишківник, який не працював на протязі 25 років, бо я народила четверо дітей, в мене обмінні процеси Збилися, і були сильні мігрені, і були дуже великі проблеми. Так я в 42 роки почала змінювати свої звички харчування і почала з кого? Звісно, своєї родини. Я почала отримувати сама результат, і поряд зі мною були донька, зразу мама, друга донька, тоді чоловік, і так, як то кажуть, поїхало і поїхало. А тоді я вирішила, що я буду допомагати іншим людям. І на сьогоднішній день я капітан, і в мене ліга, і в мене 4 команди марафону. Серед них є дуже задоволені клієнти, і є просто клієнти, які з нами вже на протязі <laughs> багатьох років, але вони не виходять з марафона. От вони підтримують свій результат і з нами. Тому я вдячна всім, хто з нами в нашому марафоні. І ми втратили мінус 31,6 кілограмів ваги за цей місяць травень. От, я також дуже задоволена вашими результатами і кажу, що ви у мене всі молодці. І у нас марафон міжнародний, тобто хтось в Україні, хтось в Ізраїлі, хтось в Іспанії, хтось в Італії, от, і хтось в Польщі. Ну, ми встигаємо все, і ми <laughs> народжуємо дітей за цей час, і все в нас дуже-дуже добре. Тому рухаємося далі. І наші переможці на сьогоднішній день – це Світлана Чучко, це Вікторія, опять-таки, ось у мене 4 переможця в кожній команді по одному переможцю. І сьогодні у нас 2 переможця з міста Миколаєва і 2 переможця з міста Києва. От. Но ми як єдина, ага, <laughs> ще далі у нас є, тут є у нас переможці із Харкова, є знову киянки, є знову з Миколаєва дівчатка. І нас всіх об'єднує те, що в такій родині однодумців всі отримують результати. І це нас об'єднує, бо у кожного своя мета, своя ціль, але нас об'єднує наш продукт і наші марафони стрункості, наші марафони здорових звичок харчування. Сережа, далі ти кажеш? Чи мені продовжувати?
Ну, да, я тільки хочу поправити, що за перший забіг дійсно 4 команди скинули 31 кг, і за другий забіг ще 12 кг. Тобто ці 4 команди майже 44 кг скинули за один місяць. І це дуже класний результат. І Так, і крім того, що у нас є переможці по вазі, як ви знаєте, в нашому марафоні також відстежується індекс, wellness індекс або індекс самопочуття, який свідчить про те, наскільки ми з вами, як люди, як звичайні люди, наскільки ми з вами вже звикли до нових звичок харчування і взагалі до такого здорового способу життя.
Ба-бам!
Так от, у нас в першому забігу, в першій половині травня переможцями вийшли Валентина Лихіцька, Тетяна Бирюк, Людмила Мезінова, Тетяна Юхімчук і Поліна Шевченко. Це
Сереж, повернись назад і знову додай, що хтось з села дуже-дуже далекого, села Полтавської області Валя, хтось зараз під Харковом.
Майже на передовій, да.
Тяжко. Да, но вони отримують свої результати і вони з нами. Людочка з Миколаєва, це моя однокласниця, яка стільки років за мною стежила. Наша Танюшка з міста Києва, наша донька з Іспанії. Тобто, ви ж бачите, що це міжнародний наш марафон здорових звичок харчування. Угу.
Ну і не дивно, що переможцями в другому забігу з wellness індексу, в принципі, стали майже ті ж самі дівчата, тому що дійсно вони вже закріпили ці звички нового здорового способу життя, і тому вони весь час виходять в переможці. І я ще хочу сказати, що в цій лізі, де капітан Надія Грозова, на чотири команди є три помічника капітанів. Це Поліна Шевченка, Світлана Чучко і Майя Савенко. Вона, да, вона вже тепер в другій команді.
Моя Свинка в другій команді.
Тим не менше, вона є помічник капітана, і це ті дівчата, які, по-перше, запросили в марафон своїх рідних, близьких або друзів. По-друге, вони допомагають в марафоні організовувати сам процес змагань. Так, ну і давайте трошки про наші результати.
Форуща, звук виключи.
Надь, давай ти розкажи про результати.
Наша Світлана, вона з міста Миколаєва, вона з нами вже 8 місяців. Вона на сьогоднішній день отримала 12, да, вже ні, навірно, вже трошки більше. А може, да, 12 кілограмів зайвої ваги у неї.
Ну, поки що 12, да.
От, і я одним словом скажу, Світлана взяла на себе відповідальність, відкрила в Миколаєві клуб свій клуб офлайн і потихеньку почала запрошувати туди людей. Це саме головне. Отримуючи свій результат, отримують її рідні результат, отримують її дівчатка, які приходять, вона ж працює
Перекурем.
перекурем,
Перекурем.
курем. І до неї приходять її клієнти, і вона їх запрошує в клуб, і так почала потихеньку-потихеньку допомагати людям. Ми Світлані бажаємо зростання, успіху, віри в себе, ну а підтримку ми обов'язково їй організуємо, так сказати. Да? Наша Танюшка Бірюк, вона під Харковом, мінус 28 кілограмів. Тетяна йде вперед, не звертаючи ні на кого ніякої уваги. Вона у нас просто супергерой. Наша Марінка, вона зараз в Польщі, і буквально тиждень тому вона народила дитинку, і вона потихеньку повертається назад, як то кажуть, до роботи. От, ну, поки будемо на неї чекати. Але в неї все добре, вона всім передавала вітання. Наша Валюшечка, на даний момент Валя живе в селі, і вона вчитель, но є ще такі обов'язки, як господарські. То Валя щойно прислала нам <laughs> повідомлення, що вони сіно там згортають. Це теж важливо, но наша Валюшечка, ви ж подивіться, це як мама і донька. Подивіться на її результат, мінус 17 кілограмів, які вона отримала в нашому марафоні стрункості. Вона з нами теж уже місяців 8, от, знайомі ми з нею дуже-дуже давно, але вона такий задоволений клієнт, уверений, іде далі до своєї мети, і ще там хороших кілограмів 5, <laughs> Валя сказала, що в мене є зайвої ваги. От, тому можете поаплодувати Валі і подивіться, ось ви бачите візуально її результат, як то кажуть, на лиці. Ось він у нас перед нами. Дякуємо тобі, Валюша. От, ну і будемо чекати тебе, як то кажуть, ну, на слідуючий марафон, щоб ти сама розповіла свої результати, я тобі посилаю сердечки. Тамара Швидка, місто Київ, скинула мінус 9 кілограмів. Рухаємося далі.
Марі Креспо, це наша іспанка, мінус 6 кілограмів, вона вагу утримує, вся родина їсть продукт, і ми задоволені, і вона задоволена. Йдемо далі. Тетяна Бургер, мінус 7 кілограмів, в Італії. Теж за... Ой-ой-ой, щось не туди нажала. А як же його прибрати? Сереж, не можу прибрати. Ой, так, все, потеряла.
Нічого, у нас нічого не видно поганого. Давай далі.
Ага, просто я нікого не бачу. Окей. Танюшечка в Італії отримує свій результат, підтримує його, і слава Богу. Далі. І наша Оля Іванюк, місто Київ, 54 кілограма, вже мінус 54 кілограма. Ну, молодчинка, рухаємось далі. Дякую.
Дякую, Надія. Отже, це були чотири команди Ліга Надії Грозової. І зараз ми слухаємо про команду Тамари Арцимович. Тамара, вам слово.
Я всіх вітаю. Мене звати Тамара Арцимович, мені 52 роки, я з міста Києва. З Гербалайфом я вже з серпня місяця минулого року. За цей час я скинула 20 кілограмів. На сьогоднішній день я задоволений клієнт і задоволений вже і дистриб'ютор компанії Гербалайф. За цей період з продуктом в мене покращило самопочуття. Я зараз без ліків від тиску. У мене дуже пройшли набряки, в мене змінилося, прийшла задишка, я не могла пройти там 500 метрів, не падаючи, не задихаючись. Тепер я спокійно гуляю з собаками по 2-3 кілометри, і мені це не заважає нічого, я не відчуваю себе там чи уставшою якоюсь, чи що. Я з легкістю проходжу цю відстань. На сьогоднішній день в мене також є команда в марафоні. Це мої знайомі, мої подружки, також мій чоловік з нами в команді. Теж в нього зійшла трошки вага, не набагато, але він тримається, також вже без пігулок. І додавалось енергії, додавалось сил. І трошки про... Ой, вибачте, задній фон в мене тут. Трошечки про свою команду. У нас лідер цього забігу Лариса. Вона за цей марафон, за цей забіг скинула майже 2 кілограма. Вона поступово йде до своєї мрії, скажімо, до зниження, до кращої версії себе. Інші дівчата вже не перший, скажімо, місяць в марафоні, то вже не так іде зниження, але вони вже майже в своїх ідеальних вагах, в об'ємах. Теж у всіх позмінювалося і самопочуття покращилося. Ну, якось так. Дякую.
Дякую, Тамара. Я хочу сказати, що за два забіги команди Тамари скинули 6 кілограмів. Ви бачите, Лариса вже і в другому забігу теж перемогла. Тобто, дійсно, дівчина йде впевнено до своєї мети. А Світлана Дяченко впевнено тримає лідерство в wellness-індексі. Тобто, можна сказати, що у Світлани вже виробились, наробились, напрацювались звички для здорового способу життя. Так, ну, дівчата, їх немає зараз з нами, ми зараз не будемо про них розповідати. А ми давайте перейдемо до команди Оксани Сачко. Оксана, слухаємо.
Так, мене чути видно. Отже, доброго вечора всім. Я Оксана Сачко, мені 47 років, я мама 4 дітей та 2 онуків. З Гербалайфом за четвертий рік, за перших півроку отримала свій результат, мінус 16 кілограм, тепер його утримую. Звичайно, що покращую, трошки додала м'язевої маси, покращую композитний стан, тому що, як кажуть у нас в Гербалайфі, що немає до і після, є до і під час отримання результату, тому постійно покращую свій результат і однозначно допомагаю тепер іншим людям отримувати свої результати, тому що дуже багато отримала не скільки естетичний вигляд, це теж дуже круто, однозначно, але отримала дуже хороші результати по самопочуттю. Покращилося здоров'я, пройшли мігрені, пройшли головні болі, налаштувався все ж таки краще працювати кишково-шлунковий тракт і так далі, і тому подібне. Можна продовжувати безліч розказувати, але саме головне, що появився чудовий настрій, дуже багато енергії, <laughs> і цим я хочу ділитися з іншими людьми. І тому в мене є команда «Енергійні», яка за перший забіг скинула 6 кілограм. Лідер була Іванка, яка свого часу була трошки схудла, отримала результат. Потім певний час, звичайно, що утримувала, а тепер хоче його покращити і все ж таки знає вже ціну результату, знає ціну продукту, і тому зазвичай люди все одно повертаються назад. А за другий марафон ми скинули 7 з половиною кілограм. І там лідер Леся, яка теж повернулася тепер. Тому що справді, хто спробує уже продукт і знає, як класно з ним людина себе почуває, тому він час від часу все одно повертається. Або залишається на постійно з ним, або десь проходить час, і вони все одно повертаються, бо кращого від наших продуктів немає. І тому люди все ж таки бачать різницю. Якось так, дякую за увагу.
Дякую. Ну, я хочу ще підкреслити, що переможцями Wellness індексу у нас є Руслана і Марічка. Тобто потрошку марафон привчає нас всіх до здорових звичок харчування.
До дисципліни. Так.
Да.
Надайте слово Руслані. Руслана, може, ти пару слов про себе скажеш?
Доброго вечора. Зараз, зараз.
Добре. Угу.
Доброго вечора.
В Гербалайф я вже знаходжуся, скоро буде рік. Хочу сказати, що я задоволена, тому що я сама за своїм бажанням звернулася до Оксани, мене надихнули її результати. І, звичайно, це так як своєрідний дофамін, який прийшов в моє тіло. У мене покращилося і здоров'я, промайнула алергія, покращилася якість шкіри, колір шкіри, пройшли набряки, сховався варикоз. Психологічно я стала почувати себе більш цінною, самоцінною і покращилася самооцінка. От, ну,
Ну, дуже круто.
з продуктом я і зараз вага у мене утримується, але планую ще її покращити на майбутнє.
Молодчинка, тобі сердечка.
<laughs> Чудово.
Дякую.
А я дуже раджу, почніть допомагати іншим людям, розповідайте свою історію, вона у вас чудова і буде надихати других людей. Дякуємо вам.
Дякуємо. І ще у нас є команда Оксани Фороші. Оксана, слухаємо тебе. Вже ми не слухаємо Оксану, вона, ну, у неї поганий інтернет. Тільки що відпала.
Ну.
Ясно. Ну, хочу сказати, що команда Оксани теж отримала чудові результати. За перший забіг це було 5 кілограмів мінус, і Оксана, не знаю прізвища, стала переможцем по вазі з вагою мінус 2,7 за один забіг, це прекрасно.
Яна була переможцем по wellness-індексу, а в другому забігу Таня Бугайова стала переможцем як по вазі з результатом мінус 2,4, так і перемогла в змаганнях з wellness-індексу. І загалом за два забігу команди Оксани Форощі втратили 11 кілограмів. Ще раз кажу, це дуже класні результати, і ми радіємо за всіх дівчат, хлопців, які приймали в цьому участь і приймають, і покращують не тільки свої показники на вагах, але й покращують своє самопочуття і покращують якість свого життя. Дякую. Ну, як ви бачите, в марафоні можна отримати і чудовий результат, можна допомогти не тільки собі, але й тим людям, які для вас дорогі, або навіть тим людям, яких ви на сьогодні не знаєте, тому що в марафоні будь-хто може покращити своє самопочуття і покращити свою фігуру. Ви можете в марафоні володіти навичками консультанта з харчування. Навіть якщо ви не хочете цим займатися професійно, ви можете бути консультантом для своєї родини, для своїх близьких. Це дуже важливо, правильне харчування для нашого життя. Ви можете стати капітаном своєї команди, чому ні? І всі дівчата, які були сьогодні капітанами, вони теж починали просто як звичайні гравці. І кінець кінцем ви можете створити власне фінансове благополуччя, якщо займетесь марафонами як дійсно справою, як якоюсь справою. Тому що марафон – це, по-перше, він спирається на ту суму знань, яку має компанія Herbalife, а компанія Herbalife вже більше 40 років на ринку, і вона є провідною компанією в галузі збалансованого харчування, не в останню чергу тому, що в ній працює наукова консультаційна рада, куди компанія змогла зібрати дуже і дуже поважних, відомих і дуже професійних лікарів, нутриціологів, дієтологів, спортивних лікарів. І це люди, які на вістрі знаходяться сучасної науки про харчування, і тому вони дають нам найкращі продукти і найкращі рекомендації, як зробити своє життя знову здоровим і повноцінним. Для марафонців ми організуємо безкоштовні консультації. В марафоні у вас є постійна персоналізована підтримка і Ви поступово змінюєте своє тіло і своє самопочуття на краще, без якихось дієт, без голодувань, без якихось речей, які навпаки можуть привести до негативних наслідків в нашому самопочутті. Ви знаєте, що в марафоні у нас невеличкі команди, це 8 чоловік і капітан. Це безпечний простір в тому плані, що всі в марафоні налаштовані плюс-мінус на такі самі результати, всі хочуть отримати фігуру своєї мрії, тому ви в колі однодумців, і тому вам завжди там легше, ніж в колі людей, які з вас підсміються або не вірять в те, що ви взялись за це серйозно, і не вірять в те, що у вас щось вийде. В марафоні всі ми знаємо, не просто віримо, ми знаємо, що у нас обов'язково все вийде, було б тільки бажання. Ну і крім того, в марафоні у нас є і мотивація, і є плани харчування на будь-яку мету, і така неперевершена цінність, як продукти компанії Herbalife. Записатись в марафон можна дуже просто. Для тих, хто вже в марафоні, вам записуватися не потрібно. Ви будете у нас в новому забігу. А якщо це нова людина, то все починається з безкоштовної оцінки стану самопочуття і так само безкоштовної консультації. Ми визначаємося, які у вас цілі, з чим ви збираєтесь боротися або вже, може, боролись, але без особливого результату. І ми підбираємо для вас програму, яка буде відповідати вашим цілям. Тому забезпечте собі місце в команді на наступний забіг, поговоріть з тою людиною, яка запросила вас подивитись цю фієсту, і вона допоможе вам стати учасником нашого марафону. Ну і я хочу сказати, що нам потрібні капітани нових команд, тому що ну, от у нас на сьогодні було біля 60 чоловік, які покращували свої результати, але ж ми розуміємо, що людей, яким потрібно покращити свої результати, їх набагато більше. І це і ваші рідні, і ваші знайомі, ваші близькі. Тому допомагайте нам організовувати нові команди, ставайте капітанами таких команд. Ми вас навчимо всьому, і ви так само будете змінювати життя близьких вам людей на краще. А наступний забіг у нас починається вже буквально завтра. Тому не боріться, а приєднуйтесь. На сьогодні у нас все. Я дуже дякую вам за участь в нашій фієсті і до наступних зустрічей.